Ні, до вас ніякого питання немає.
Потом в селі нема ніякої роботи. Хоч щось, а жити за що то надо.
Значить, значить, я вам докладую. Я Корж Олексій, місто Чернігів, керівник обласного осередку правого сектора. Коли з'явиться ваш власник, якого ви не знаєте, на ім'я, на, на прізвище, будь ласка, хай він мене знайде, він мене знає. Він колись мене запрошував до себе в кабінет, коли хиталася вже влада Януковича. Хай мене згадає, хай з'явиться, і ми поспілкуємося з ним.
Михайлик, скажи, за що такі хороми?
І визначимося, як він може поприйняти участь зараз в розміщенні, в розміщенні переселенців з його ж Луганщини.
Михайлик, скажи, за що такі хороми?
Така є наклейка «Об'єкт під охороною У М В С» і телефони.
Охороняє проста людина в старій зношеній формі, не оформлена нічого.
Дивися, от у нас ми приїхали, у нас номера всі на машинах. Ви всі побачите, щоб не було нічого. Ваші камери все зафіксують. Я думаю, що ці хлопці нас дуже швидко знайдуть, як захочуть. Як вони нас не знайдуть, ми їх знайдемо. Теж дуже швидко.
Я, я вас, я вас
Так.
Питання не до охорони, а до власників. Ми то знаємо, що ви таке саме у вас вдома кури не годовані, і дружина зла сидить. Я знаю, що це таке.
согласен.
А цей об'єкт зараз охороняє У М В С України. Де вони? Хоч один працівник.
Шановні друзі, ми всі за те, щоб... Ми всі за те, щоб українці були заможні, щоб були здорові, щоб були красиві, розумні. Але нас завжди буде цікавити, на які гроші можна збудувати такі, таку нерухомість. Обов'язково повинна людина кожна розказувати джерело своїх доходів. І коли людина була завжди у нас працювала керівником а, державної структури, як він в такі часи міг на собі нацарювати такі маєтки? І яким чином він міг їх узаконити?
Ось я хочу, щоб ви побачили з тилу, з води, як ця падлюка собі начарувала і за що будувала.
На державні гроші.
Вкрадені у людей, у бізнесменів.
От скажіть, шановні друзі, це була б гарна навчальна база для нас тут, щоб проходити, да, і відпочинок, і навчання.
Конечно.
І на суші, і на воді.
Реабілітаційний центр.
А це гарна була б база для відпочинку дітей наших.
Це захисників вітчизни.
А скажіть, будь ласка,
Це ду- дуже гарна база для дітей.
а оці нещасні люди, які переїхали зараз з окупованих територій, хіба не краще їм було б тут працювати і жити? А вони живуть десь по яких, по, по якихось землянках, не знаю, де вони там що є.
Да, пішли, пішли.
Так красиво вони.
О, бачите, ви бачите, що тут відбувається? Ви бачите, скільки сюди грошей покладено? Наших народних грошей, вкрадених у нас різними шляхами. Скільки тільки грошей в цей бетон закладено.
А скільки го- грошей просто на утримання, на утримання просто одного дня.
Там стоять такі маєтки, що нема ні в Лондоні, ні в Сінгапурі, ні в Нью-Йорку. І це все обов'язково повернеться в державну власність, у власність українського народу. Слава Україні!
Героям слава! По пенечкам тут Михайлик бігає, по пенечкам. Один уже по пенечкам добігався. Що ховається від людей в Кацапстані. І це добігається по пенечкам.